Мої вам вітання! Лише 3 хвилини часу на приготування, і в результаті ось таке от яскраве за кольором, з ніжним та рівним смаком і глибоким ароматом вареничко виходить в результаті. І я вам дуже раджу його приготувати. Спершу миємо, просушуємо та відбираємо оті зелені кінчики від полуничок. Нарізаємо ось таким от способом, як на відео, і почергово з цукром всипаємо до миски, в які спочатку ягоди будуть просочуватися, а далі готуватися варення. Загальна кількість отакого от чищеної ягоди 2 кг 400 г. І загальна кількість цукру 1 кг 400 грам. Не 1 до 1, а цукру я використовую на 1 кг менше. Отож, отак от пошарово пересипаю, ні в якому разі не перемішую, лише отак от злегка струшую. І так до тих пір, поки не закінчиться в нас полуниця та цукор. Далі залишаю на декілька годин, аби виділилося багато соку. Сорт полуниці у мене називається Кабріло. Вона завжди отака от яскрава, солодка та ароматна. Після того, як ягода виділила сік, достатню кількість, я буду готувати вареничко. Дивіться, конфітюрку, яку я буду використовувати, на упаковці співвідношення 1 до 1. Тобто 1 кг ягід, 1 кг цукру. Для мене таке співвідношення завелике. Мені не подобається, коли аж 1 до 1. Я хочу цукру поставити трошечки менше. Тобто я мала би в такому разі поставити 2,5 пачечки конфітюрки, але я буду давати на половину пачечки більше, тобто 3 буду всипати. І зараз буду відбирати звідси сік, але обов'язковий момент, я не маю його зараз перемішувати, тому що дуже таким товстим шаром на дно осів цукор, який нам дуже потрібен для приготування варення, аби воно було густіше та смачне. А для соку мені цей цукор не потрібен. Мені потрібен більш такий натуральний сік, який я зараз відберу і покладу до морозильної камери. Зібрала я 700 грамів цього соку, і тепер вже після чого буду гарно перемішувати оцей цукор. Він там сантиметрів 2, напевне, просів знизу по днові. Маю його гарно вийняти, і головне так, щоб не пошкодити ягоди. Акуратненько все робимо. Перемішуємо до повного з'єднання між собою, і вже після цього будемо всипати 3 пакетика оцієї конфітюрки. Але звертайте увагу, різні виробники вказують по різному співвідношенню, тобто може бути 1 до 1, 1 до 2, 1 до 3, 1 до 4. Тобто ви маєте це все прочитати перед тим, як готувати варення.
От, тепер гарно перемішую, після чого залишаю на 3-4 хвилинки, нехай воно настоїться. Далі на вогонь, після закипання варю лише 3 хвилинки. Отак от в процесі приготування збираю постійно пінку і в подальшому викладаю до баночок і починаю закручувати. Три баночки з цієї порції я отак от цілком ягодки з невеликою кількістю рідини закручую. І одну баночку я буду закручувати отак от в рідкому стані. Взимку я буду готувати з цієї маси полуничний зефір. Отож, закрутила я баночки, перевернула верх дном, для того, аби кришечка гарно всмокталася, обов'язково накриваю рушником і до повного вистигання залишаю в такому стані. Далі перевертаю і несу на зберігання до кладовки. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною до кінця, і до нових зустрічей на моєму каналі.